Доброго дня, Я Наталія Омельченко, я коуч з вибору професій, консультант з освіти за кордоном. дванадцять років я допомагаю вступити в навчальні заклади Європи, зокрема в Чехію. Сьогодні про спеціальність, яку мене запитували, це туризм і готельний бізнес. Що це за спеціальність, що можна очікувати від Чехії і які є нюанси зараз, щоб туди вступити. Ну, по-перше, коли ми говоримо про особливості освіти в туризмі і готельному бізнесі в Чехії, туризм – це розвинена галузь Чехії. Чехія у дві тисячі двадцять другому році, вже постковідний час, прийняла двадцять два, вісімнадцять, перепрошую, мільйонів туристів, дев'ять мільйонів з інших країн світу. Відвідало саме столицю Чехії Прага, бо це така туристична перлина і найбільш відвідуване місто в Чехії, бо є ще чеський Крумлов, є ще інші цікаві такі туристичні міста. Зокрема, в Празі існує дві з половиною тисячі готелів. Тобто, якщо ви обираєте туризм і вам це цікаво, або готельну справу, Чехія і Прага дасть вам можливість самореалізуватися. Спеціальність туризм, ще одна така особливість, вона відноситься до економічного профілю. Якщо це економічний профіль, то знову ж таки це математика і іноземні мови. Ви можете обрати декілька варіантів вступу. Варіант перший. Ви можете після одинадцятого класу, завчасно подавши документи і оформивши належним чином, вступити платно навчатися до приватного університету, який спеціалізується на готельній справі, а також на туристиці. Другий варіант. Ви можете підготуватися, пройти підготовчий рік і вступити до державного університету, це буде спеціальність туризм або управління, і таким чином навчатися чеською мовою безкоштовно. Третій варіант. Ви можете навчатися англійською мовою платно, але зверніть увагу, що англійською мовою групи можуть набиратися не завжди, а от чеською мовою групи будуть набиратися завжди. І ще один варіант. Ви можете дистанційно завершити навчання в українській школі в одинадцятому класі і одночасно вже навчатися, перебуваючи на захисті в Чеській Республіці, на підготовчому відділенні або в мовній школі в Чехії, і таким чином підготуватися, щоб навчатися чеською мовою безкоштовно або державному, або в приватному вищому навчальному закладі зі спеціальності готельна справа або туризм. І у тому і іншому випадку потрібно буде пройти процедуру нострифікації, тобто підтвердити документи про повну середню освіту, які ви отримали в Україні, щоб вони відповідали чеським документам.
Що стосується туризму і готельного бізнесу, як зазвичай, давайте подивимося, чи реально є там робота, тому що сайт кожного університету обіцяє одне, консультанти теж обіцяють і говорять цікаві речі, що в реальності. Відкриваємо сайт з пошуку роботи і дивимося, да? Ставимо місто Прага як найбільше місто, дивимося, двісті вісімнадцять пропозицій. Ну, це не все стосується якби туризму, є ще е, супутні професії. ай ті-підтримка команди Coral Travel, можливо, це і не туристичний момент, а є туристичний консультант, ресепшн команди, тревел-менеджер, турагент, консультант чартеру і подорожів і таке інше. Консультант з подорожей отримує від тридцяти трьох тисяч до п'ятдесяти п'яти тисяч крон. Це від тисячі трьохсот до більше ніж двох тисяч євро. А все це залежить від того, що людина вміє. Прага Виногради – це самий центр, серце міста, де знаходиться туристична агенція. І тут описано зміст вакансій, що очікують від людини, що потрібно вміти, що потрібно знати, що взамін. Да? Теж цікавий такий момент у вакансіях. І тут є і додаткове навчання, і треба от гнучкий графік навіть можна, можна навчитися всьому, аби ви бажали працювати у цій галузі, аби ви бажали працювати у цій сфері. Де можна було би навчатися, в яких навчальних закладах? А перший навчальний заклад, який би хотілося б показати, це, безумовно, а, так, ми приймаємо всі условності, це у нас економічний університет в Празі. На факультеті міжнародних відносин у нас є спеціальність менеджмент туризму і гостинності. Подача документів на такий факультет розпочинається у грудні, завершується тридцятого квітня. Іспитами стануть два теста з іноземної мови на рівні бе один, бе два і тест з математики. Крім того, чеська мова, безумовно, якщо ви іноземець, ви її здаєте, або надаєте сертифікат, що ви знаєте чеську мову не нижче, ніж рівень бе два. Отже, всі тести здаються у електронному вигляді. Тест з математики триває шістдесят хвилин, тест з мов тридцять п'ять хвилин, оплата за подачу пригласки п'ятсот крон. Це така реєстраційний внесок, який ви платите в кожному університеті, коли ви подаєте документи. А чим цікавий економічний університет в Празі? Це один із топових вищих навчальних закладів, по-перше. І, по-друге, він цікавий ще тим, що завжди є приклади тих завдань, які були раніше.
Посилання на сайт буде в описі під нашим відео. Ви можете подивитися, які спеціалізовані курси ви будете вивчати, там сталий розвиток, проєкт в туризмі, управління попитом, основи туризму, мета курсу прочитати, базові курси буде економіка, бухгалтерія, статистика, міжнародна та корпоративна політика, міжнародна економіка, ну і е, право. Тут можна подивитися, перечитати, дізнатися, що це буде, адже Google коректно доволі перекладає те, що буде написано, і а, зрозуміти щодо порядку вступу, от коли заявки, коли подати, коли день відкритих дверей, коли буде зарахування, умови прийняття, які тут розписані, тести з англійської мови, тест з другої іноземної мови, ви можете обрати, наприклад, російську, якщо ви її знаєте, здати, щоб це було нескладно. І, в принципі, все-все-все от прописано, як виглядає вступний тест, вступний іспит. Всіми цими посиланнями ви можете ознайомитись. Отже, економічний університет в Празі або Вища школа економіки, якщо ви шукаєте в Гуглі, факультет міжнародних відносин, спеціальність менеджмент туризму і гостинності. Крім цього навчального закладу, Масаріков університет. Цей університет знаходиться в Брно. Університет доволі відомий, цікавий, частенько про нього питають і дізнаються. Спеціальність регіональний розвиток і туризм на економічному профілі є. Знову ж таки, можна за посиланням передивитися, але тут треба бути уважними, тому що з одинадцятого січня приймаються заявки, двадцять дев'ятого лютого чи двадцять восьмого лютого вже завершується прийом заявок. Далі, вступний тест на загальні умови навчання, тест чешської не нижче, ніж рівень бе два. І тут е, треба говорити, що все ж таки регіональний розвиток і туризм чеською мовою ви навчаєтесь безкоштовно, і а, ви дізнаєтесь стосовно того, як працювати в туризмі, а, як е, представляти ці регіони. І от таку програму нам дає Масаріков університет в Брно. Ви можете на програмах дізнатися, ну, от дуже-дуже детально самі предмети навчання. Да? От у нас що в першому семестрі, що в другому семестрі, в третьому. Багато економічних предметів, макроекономіка, математика, зверніть увагу на туризмі. Да? Якщо ви уявляєте, що це суто буде там гуманітарна дисципліна, це трішечки не так. Економіка довкілля, регіональна економіка, розвиток територій. Тобто оці всі моменти зважте перед тим, як обирати університети програми, подавати туди документи, щоб ви могли розумітися, що це буде за навчання, ким, врешті-решт, ви змогли би працювати, які у вас будуть фундаментальні, до речі, економічні знання в туризмі.
Ще один державний університет теж знаходиться в Брно, це університет Менделя в Брно. В принципі, він більш позиціонується як аграрний університет, але тим не менш в нього є таке напрям такий і така спеціальність, як управління бізнесом та обслуговуванням. І вже в рамках цієї спеціальності є спеціалізація, яка буде називатись менеджмент туристу, тобто з другого курсу у вас будуть певні предмети з туризму. Знову ж таки, економічний профіль, факультет бізнесу і економіки і критерії прийому, тест на загальні передумови до навчання, який ви пишете безпосередньо в університеті, і, безумовно, знання чеської мови не нижче рівня бе два. А навчання чеською безкоштовне. Ну і якщо вам це цікаво, предмети, які викладаються, знову ж таки, розписані на цьому факультеті. Якщо ви хотіли би бути менеджером з туризму, загальну таку спеціальність управління бізнесом і обслуговуванням, то у вас і англійська, і фінансовий облік, і податкова система, економіка підприємства, у другому семестрі інформатика, корпоративні фінанси, електронний маркетинг, прикладна робота з даними в маркетинзі, ну, бакалаврські роботи, професійні практики. Але взагалі, якщо ми говоримо про обов'язкові предмети, то ось вони на сайті перед вами. Посилання на цей сайт і на цю спеціальність буде. Будь ласка, зайдіть і подивіться, що саме ви могли би вивчати. От з туризму прописано, що ви могли би бути, ким могли би бути. Да, і навіть у нас є певний тут навчальний план. Зараз спробуємо поширити екран. Ну, буде посилання, ви могли би передивитися, що саме ви будете вивчати. Географія туризму як спеціалізація, туризм, економіка, менеджмент і таке інше, готельний бізнес і все, що цього стосується. Крім інших університетів, таких як Вища школа економіки, університет Менделя або Масаріков університет, є ще університет в Градець Кралове. Це таке невелике місто, дуже гарне, дуже симпатичне. Є факультет інформатики і менеджменту, і є така спеціальність у них, яка називається туристичний менеджмент і англійська мова. Цікава спеціальність. Вступними іспитами стануть тест з чеської мови, тест з англійської мови і тест на загальні умови, передумови до навчання. Є там профіль заявника, профіль випускника, де ви зможете працювати, подальші дослідження, куди ви можете піти. Є план навчальної програми, можна відкрити і поцікавити, що ви будете вивчати. Тут дуже детально все прописано.
Навіть як підготуватися до вступу, зразки тестів і таке інше, все, все, все розписано на сайті, буде посилання. Знову ж таки, це університет Градець Кралов, туристичний менеджмент і англійська мова, яку можна знайти на факультеті інформатики і менеджменту. Та? Ну, не зовсім економічний профіль, але доволі цікаво, що там це могло би бути. Приватні університети. Приватні університети, в які можна було би вступити після одинадцятого класу, навчатися англійською або чеською мовою. Ну, чеською частіше набираються групи. А, найвідомий університет з приватних, а, університет, який а, має гарну матеріально-технічну базу, гарне прикладне навчання. Доводилось бувати в цьому університеті, бачити на власні очі, як іде підготовка. Це університет готельного бізнесу в Празі. Є спеціальність гостинність, туризм і маркетинг. І, відповідно, є три спеціалізації, які ви обираєте на такому моменті. Це гостинність, туризм або маркетинг у сфері там, туристичних і готельних послуг. Можна подивитися, що під кожну спеціалізацію є, що ви будете вивчати. Посилання буде в опису під відео, будьте уважні, або в коментарях, <laughs> якщо не влізає в опис під відео. Обов'язково я їх залишаю. Що цікаво, що вступ є двічі на рік. Тобто ви можете вступити на, і почати навчання з першого жовтня, ви можете вступити і почати навчання з першого березня, в залежності від того, коли ви підготували документи, коли у вас є вже базова середня освіта, можливо, ви вже пройшли нострифікацію, тоді ви можете спокійно подати документи, тому що якщо в державних університетах є внутрішня нострифікація, то в приватних її немає. Треба проходити загальну нострифікацію. В опису під відео буде посилання на відео, де я детально розповідаю, що таке загальна нострифікація, що таке внутрішня нострифікація. Це нескладні, але трошки тривожні процедури підтвердження середньої освіти. Отже, подача заявки йде з листопаду, є оплата за навчання, яку ви маєте внести, в залежності від спеціалізації вона буде різна, але в середньому приблизно там дві з половиною тисячі євро на рік коштує така освіта у приватному виші, якщо ви навчаєтесь чеською мовою. Це саме університет, який спеціалізується на цих моментах, має бази практику, має всі такі моменти самореалізації, є день відкритих дверей, можна приїхати, подивитися, або онлайн форматі він може проводитись. Посилання на сайт. Придивіться до цього університету, тому що він доволі відомий в Празі і доволі конкретно готує до певних конкретних завдань.
Університет Менделя в Празі, я перепрошую, Метропольний університет в Празі, це приватний навчальний заклад, має спеціальність туризм, бакалавр першого ступінь, і тут варто зважити, що вступними іспитами стане онлайн-тест з англійської мови і, в принципі, нострифікація повної середньої освіти, якихось таких е, окремих іспитів, як там на передумови навчання або тесту з математики, не буде. А, але ж ви маєте ознайомитись з тим, що це така за програма, буде посилання, туризм, денна форма навчання, партнери. Перший семестр, що ви будете вивчати: географія, маркетинг, основи менеджменту, основи права, туризму, мікроекономіка, англійська мова. Другий семестр – економіка, право, туризм, маркетингові дослідження в третьому семестрі є у нас, основи менеджменту, гостинності. І так кожен семестр ви можете дослідити, що ви будете навчатися, чому будете навчатися і наскільки вам цікаво, навіть антропологія туризму буде. Де ви можете працювати, туристичні бюро і, і таке інше. Ну і що стосується оплати за навчання, теж ви можете все проаналізувати. Да? Якщо ми говоримо про оплату за навчальний рік, то мова йде про те, що це приблизно дві тисячі шістсот євро на рік, бо це приватний навчальний заклад, і ви можете там підготуватися. Отже, що стосується перспектив туризму, готельного бізнесу, ми з вами подивились, подивились державні, подивились приватні виші. Дослідіть, будь ласка, ці всі моменти. Алгоритми вступу на профіль туризм і готельний бізнес, або гостинність, і маркетинг, там воно все, якби ви бачите, що тісно перекликається в рамках того, що ви вивчаєте. Традиційно з десятого або одинадцятого класу ви можете почати вивчати чеську мову, якщо плануєте навчатися безкоштовно чеською мовою або платно в приватних вишах чеською мовою. Тому що все ж таки базова мова бізнесу в країні, якщо ви хотіли би залишитися в Чехії, працювати в Чехії, буде чеська. Тобто з клієнтами в туризмі ви будете говорити чеською мовою. Англійська мова в туризмі – це якби само собою роз-, зрозуміла річ. Кожен менеджер з туризму має знати англійську мову, а бажано ще декілька мов, на яких би він міг говорити і презентувати ті чи інші туристичні напрями. Зверніть увагу на те, що бажано здати мультипредметний тест або мати ЗНО, це дуже допоможе вам в нострифікації.
А на початку одинадцятого класу, якщо ви обрали підготовче відділення і йти шляхом вивчення чеської мови і навчання в державних вишах, ви можете обрати підготовче відділення, отримати консультацію, яке підготовче відділення. Є доволі бюджетні програми підготовки не в Празі, а в невеликих містах Чехії, що зовсім не обмежує вас потім подати документи і навчатися в Празі, або працювати в Празі, та, або навчатися в невеликому місті. Значно дешевше там проживання, значно дешевше самі мовні програми, тобто зараз є такі можливості. Ви можете, поки діє захист в Чехії, подати документи на підготовчий курс і завершити одинадцятий клас дистанційно, але знову ж таки зверніть увагу, що за рік має бути не менше ніж тисячу годин взагалі по всім предметам, бо дистанційна освіта вона є різною. Проконсультуйтесь, як це має бути, напишіть мені в коментарях або в контактах, в месенджерах, я поясню цей момент. Крім того, рівень мови, який потрібний, чеська мова бе два, в деяких університетах достатньо сертифікату бе один, але це треба детально подивитись на програмі. Чеська бе два, англійська бе два, індетест з математики є, або тест на загальні передумови до навчання, там теж є основи математики в цьому тесті. Ретельно варто розібратися, як ви в декілька університетів подаєте документи. Чому? Тому що ну, є певний конкурс, ви маєте його пройти. Особливо, якщо би ви хотіли навчатися англійською мовою, то зверніть увагу, що потрібно подати на декілька англомовних програм, щоб однозначно знати, що збереться група і а, така група буде, буде викладання, бо були випадки в минулому, коли групи, ну, не набралась група, да, тоді чекати ще півроку, поки буде набір. Крім того, ам, потрібно пройти процедуру нострифікації, підтвердити ваші документи про повну середню освіту. Далі ам, зробити переклади документів для подачі на вступ, правильно оформити заявки, правильно оформити приглашки, сплатити рекрутаційний внесок, пройти вступні іспити або співбесіди, це залежить від програми, ну і чекати результату, коли ви будете зараховані. І після вашого зарахування, якщо ви перебували на захисті, ви тоді зараховані в університет, берете документи і подаєтесь на студентські візи або студентський вид на проживання, оформлюєте медичне страхування, да, от весь пакет документів, який потрібен для того, щоб податися і легалізувати своє перебування вже як студенту в Чеській Республіці.
Що би хотіла звернути увагу, що а, маємо курси чеської мови і можна в одинадцятому класі почати вивчати чеську мову, можна продовжити вивчати чеську мову доволі бюджетно а, в невеликому місті Чехії або в Празі безпосередньо з профільним гарним курсом, і а, сформувати свою траєкторію освіти, розрахувати свій бюджет, а, бо платні відділення підготовчі в Чехії, розрахувати вартість проживання, створити такий кошторис, да, своїх інвестицій в освіту, пройти таку консультацію і зрозуміти, яка траєкторія для вас є сприятлива, щоб ви врешті-решт працювали в дуже гарному місті, дуже туристичному місті, місті, яке полюбляють, ну, переважна більшість європейських туристів, тому що, ну, погодьте, що після ковідний час дев'ять мільйонів іноземних туристів приїздить в Прагу або на вихідні, або навіть на більш тривалий термін, щоб відвідати цю перлину європейської архітектури. І це місто, яке має, ну, такий унікальний шарм з європейських міст. Ну, я вважаю його одним із найгарніших. Це моя така суб'єктивна думка. Тому завжди можна обрати якусь канікулярну програму і поїхати подивитися на це місто, якщо ви закохаєтесь в цю країну, в це місто і хотіли би бути там провідником туризму і людиною, яка би презентувала цю країну. Є така освіта, є такі можливості. Передивіться посилання в опису під відео, пишіть питання у коментарях, я залюбки відповідаю на такі питання. І звертайтесь за безкоштовною консультацією, як отримати таку освіту, дивіться наші відео і оберіть саме ту освіту, яка би була вам цікава.